Доброго дня! Мене звати Євгеній і я вітаю вас на каналі Агротехносоюзу. Сьогодні ми піднімемо актуальну тему для кожного з вас. Як при мінімальному живленні підвищити продуктивність фотосинтезу рослин, від якого безпосередньо залежить врожайність культур та, відповідно, ваші прибутки. Дефіцит та високі ціни на добрива змусили більшість аграріїв скоротити, а в окремих випадках взагалі відмовитись від їх внесення. Подібні дії дуже пригнічують налаштування. Виникає питання, що робити, щоб хоча б наблизитись до показників врожайності минулих років? Живлення рослин дійсно відіграє важливу роль у формуванні запланованої врожайності, адже мінеральні елементи необхідні для фотосинтетичної діяльності рослин. Азот, фосфор, сірка та магній потрібні для побудови фотосинтетичного апарату, залізо, калій та ряд мікроелементів для накопичення хлорофілу. Азот, калій, фосфор, залізо, цинк та мідь впливають на діяльність ферментів, які беруть участь у процесі фотосинтезу. Зверніть увагу, що мінеральне живлення забезпечує роботу процесу фотосинтезу, який синтезує глюкозу, а матеріалом, з якого синтезується глюкоза, є вуглець та волога. Вуглець абсолютно безкоштовний. З повітря рослини фіксують до дев'яноста п'яти відсотків вуглекислого газу і утворюють з вуглецю до дев'яноста відсотків сухої біомаси рослин, а за рахунок мінерального живлення лише десять відсотків. Тобто, щоб отримати високий врожай в умовах мінімального живлення, нам необхідно стимулювати ефективну роботу найголовнішого фізіологічного процесу в рослинах – фотосинтезу. Що потрібно для цього робити? Волога та вуглекислий газ – це незамінні компоненти для фотосинтезу, з яких рослини синтезують глюкозу. Дефіцит вологи спричиняє закриття продихів у рослин, через що зменшується надходження вуглекислого газу. Відповідно, синтез органічної речовини пригнічується. В умовах дефіциту вологи рослини дістають воду з нижніх шарів ґрунту, тому необхідно стимулювати ріст кореневої системи, адже чим краще вона розвинута, тим легше рослинам буде переносити посушливі умови. Стимулювати ріст кореневої системи варто вже на початкових етапах вегетації. Для прикладу, у пшениці озимої коренева система найінтенсивніше росте в осінній період зі швидкістю до двох з половиною сантиметрів на добу. Тому для пшениці найефективніше стимулювати ріст кореневої системи восени та навесні, коли відбувається процес кущення. Також варто звернути увагу на обробіток ґрунту, адже при його щільності один і чотири грам на сантиметр кубічний ріст коріння пригнічується, а при один і шість припиняється зовсім.
Для стимулювання росту кореневої системи є ефективним застосування солей гумінових кислот, гуматів, які містяться в препаратах гуміфілд, гуміфілд В Р вісімнадцять та Фульвігрейн Класик. Два-три внесення протягом вегетації допомагає рослинам сформувати добре розгалуджену кореневу систему. Дослідження показують, що застосування препаратів дозволяє підвищити масу кореневої системи на сімнадцять-тридцять відсотків. Збільшується кількість кореневих волосків, що впливає на збільшення засвоєння таких важливих елементів живлення, як азот, фосфор та калій до вісімнадцяти відсотків. Потужна коренева система в умовах дефіциту вологи дозволяє підвищити засвоєння її з нижніх шарів ґрунту, що забезпечує роботу продихів, засвоєння достатньої кількості С О два та протікання процесу фотосинтезу. На продуктивність фотосинтезу значно впливають й стресові фактори. Під дією стресу в рослин призупиняються обмінні процеси, кількість поглинутого листками С О два значно знижується, призупиняється фотосинтез. Через це за три дні сильного стресу втрати складають два відсотки. В таких випадках ефективним буде застосування антистресантів компанії humintech. Препарати за рахунок дії солей гумінових кислот, амінокислот та екстракту морських водоростей знижують окисний стрес, стабілізують роботу листкових продихів. Пришвидшується період виведення рослин зі стану стресу. Таким чином, після застосування антистресантів humintech, період, коли рослина перебуває у стані стресу та мінімально поглинає вуглекислий газ, зменшується, а коли інтенсивно фотосинтезує, збільшується. Площа листя. Листя містить велику кількість хлоропластів, які відповідають за поглинання сонячного світла і використовують його з водою та вуглекислим газом для отримання енергії шляхом фотосинтезу. Чим більша буде площа листкової поверхні та кількість хлоропластів в них, тим відповідно буде вища продуктивність фотосинтезу. В дві тисячі двадцятому році на посівах пшениці озимої, що потерпала від хлорозів, був застосований стимулятор росту фульвітал Плюс сто п'ятдесят грамів на гектар. Основна діюча речовина препарату – фульвова кислота, яка має властивість збільшувати площу листкової поверхні, прискорювати обмінні процеси та стимулювати інтенсивність фотосинтезу. Через сім днів після внесення були проведені заміри кількості хлорофілу в листках. На контрольній їх кількість склала тридцять чотири одиниці вимірювання, а на досліді тридцять шість і дев'ять. Кількість хлорофілу після застосування збільшилась на вісім і шість відсотка.
Саме тому німецька компанія humintech для підвищення продуктивності фотосинтезу рекомендує до застосування препарати, які містять в складі фульвові кислоти. Такими препаратами є фульвітал Плюс, рідка та суха форма, фульвітал плюс цинк, фульвігрін стимул та фульвігрейн стимул. У випадку зменшення норм внесення добрив дуже важливо підвищити коефіцієнт засвоєння їх рослинами. Як цього досягти? Варто забезпечити якісний обробіток ґрунту, враховуючи ваші кліматичні умови, та допомогти рослинам посилити ріст кореневої системи за рахунок оприскування рослин стимуляторами росту компанії humintech з вмістом солей гумінових кислот. Більш потужна коренева система – це більший об'єм, з якого будуть засвоєні елементи живлення. Наступним важливим кроком є внесення по вегетації препаратів компанії humintech з вмістом фульвових кислот. Справа в тому, що фульвові кислоти – це сполуки з високою біологічною активністю. Вони мають властивість хелатувати елементи живлення, а за рахунок маленьких розмірів легко проникають в рослини та транспортують елементи живлення безпосередньо до місць метаболізму. Таким чином, застосовуючи їх в одній баковій суміші із мікроелементами, ви підвищуєте коефіцієнт засвоєння елементів живлення рослинами. До того ж, фульвові кислоти стимулюють рослину до виділення кореневою системою вугільної та лимонної кислот і цукрів. Вугільна та лимонна кислоти переводять елементи живлення в ґрунті із недоступної форми у доступну, а цукри сприяють розмноженню ризобіоти, яка також відіграє важливу роль у переведенні елементів живлення в доступну форму. Практика показала, що одне внесення по вегетації на пшеницю озимій препарату Фульвігрін Стимул в нормі один літр на гектар вартістю чотириста гривень, еквівалентне внесенню в ґрунт вісімнадцяти кілограмів діючої речовини азоту, чотирнадцяти і чотири кілограми діючої речовини фосфору та дванадцяти з половиною кілограм калію, сумарною вартістю три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. А два застосування по вегетації на соняшнику препарату Фульвітал Плюс в нормі по сто п'ятдесят грамів на гектар сумарною вартістю триста сорок сім гривень, еквівалентне внесенню в ґрунт двадцяти чотирьом кілограмам діючої речовини азоту, двадцяти чотирьом кілограмам фосфору та п'ятдесяти двом кілограмам калію, сумарною вартістю шість тисяч чотириста шістнадцять гривень. Антистресанти та стимулятори росту компанії humintech дозволяють при мінімальних затратах стимулювати живлення рослин та швидше подолати стресові фактори. Вони підвищують посухостійкість рослин та, як результат, збільшують врожайність і додаткові прибутки. Дякую за увагу. До зустрічі!